Починаємо розтягуватися на коброчку. на гору. Поводимо ручку в одну сторону. Плано в другу сторону. Угу. Лікці по сторонам протискаємо плече вниз. Груди майже кладуться на підлогу, гарно протискаємо грудний вітів вниз. Плавно виводимо один лікоть. А другий лікот. Угу. Виводимо ніжко чітко максимально в складці. Тобто, не відставляємо п'яточку на цій ніжці, покажу. не відставляємо п'яточку від себе, тобто максимальному доторканні голеностоп до кульшового суглоба. І тільки так ми лягаємось вниз на лікці. Плавно повертаємо, змінюємо Нижку, знову абсолютній повній складки. Потягнемо трішки пахові зв'язки, це жабка. Але ніжки на 90 градусів виводити не обов'язково. Просто залишаємо на рівній полосі коліно, таз, таз, коліно і опускаємось вниз, поперек униз, якщо можливо, лягаємо вниз. Плавно підводимось і зводимо ніжки, виводимо ніжку п'яткою носочком нагору. Низько не можна опускатися, бо дуже розтягується під зв'язка, залишаємось на прямих ручках. І плавно виводимо на 90 градусів ручки з внутрішньої сторони. Можна опуститися на один ліпоть. Угу. Залишаємо ручку, виводимо, дотискаємо коліно до плеча. Плавно повертаємось в вихідне позицію. Змінюємо ніжку. Пряменько. Сильно нахил не робимо. На 90 градусів з внутрішньої сторони ручки. Гарно піднирюємо вниз і, можливо, опускаємо на лікоть. Встаємо рівнесенько і дотягуємо в одну сторону себе. Чудово, плавно повертаємо ніжки у вихідне позицію, підсідаємо на ніжки, протискаємо, зводимо лопатки і плавно вниз, знову круглюючим рухом. Плавно піднімаємось нагору, зводимо ручки в замочок. І плавним коливальним рухом вниз. Вниз. Опускаємо ручки, відпочиваємо і змінюємо. Знову вниз коливаємо, протискаємо животом, знову вниз. Чудово, плавно опускаємо вниз, виводимо ніжку на метелика. Протискаємо вниз, знову не дуже низько. І плавно ручки назад, максимальному доторканні один до одного, протискаємо плечі назад, голову вгору. Плавно скидаємо навантаження ніжки перед собою. Плавно вниз, дуже сильно вниз, опускатися не потрібно. Угу. І плавно розводимо ніжки по сторонам. По сторонам ми розводимо знову ж таки не сильно. опускаємось на ніжку в пряму складочку. Плавно переходимо на другу ніжку. І плавно в центр. Можна виставляти ось так ручки. Чудово, плавно повертаємось в вихідне позиції і через спинку. В другу сторону. Чудово, плавно повертаємось. Намагаємось розтягнути себе в різні сторони. Затильну сторону ноги, друга ручка добре, добре назад тягне одна вперед. По тильній стороні. Більше як розвертаємо себе назад. Змінюємо ручку. Угу. Плавно повертаємось в вихідне положення, зводимо ніжки. Плече трішки нагору в одну сторону і в другу сторону. На сьогодні все.